Двигун СМД 22. Трохи перероблений. 23 голова стоїть. Поршнева чебурашка. Ну і це цей раз взяв чехословацьку поршневу. Не знаю, маю ставити на комбайн на Єнісей. Єнісей 1200N. Трохи тут переробив його. Паливна стоїть. Значить, замість пускача стоїть стартер. Стартер на переходній плиті, просто знімається пускач. І ставиться стартер на 4,7 кВт, по-моєму, він. Єбана. Юбана. О, а плита, брав я стартер РВ фірма. Вислали мені. Вон вона яка плита. Ставиться замість стартера. Кріпиться на трьох болтах, все підходить ідеально. О. О. Паливну я поставив МТЗ-80. Розпилителі стоять СМДовські. МТЗ-80 ставити воно погано. У мене на ЮМЕЗові стоїть такий самий двигун. А, ще тут що я замість насоса подкачки поставив електронасос. Паливний, от він. Насоса подкачки як такого немає, бачите. На паливній. Трубки ті самі лишаються. Ну, у мене стоїть на тракторі паливна від УТНовська. На регулювання повністю остаються МТЗ-80. Ну, не знаю як, а у кого. Економія соляри от на оранці виходить приблизно розхід на гектар, ну, 15 літрів. Це нормальної звичайної оранки десь 25 сантиметрів. Зараз попробую на комбайна. Не знаю, що буде. Як воно себе покаже. То паливна стоїть МТЗ, там, правда, плита стоїть, передня плита міняється, ставиться ЮМЗ-6.
Мотор повністю капітальний ремонт робив, міняв блока. Розбило в мене на попередньому моторі, шатун виліз на наружу, обірвало поршня. Стояла рідна паливна, воно на. О, так.